Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні поділимося із вами сімейним тортом, який ми називаємо чорний торт. Іншими словами, це снікерс, але у нашому виконанні і з нашим доповненням. Виходить завжди дуже смачний, мій чоловік його дуже любить, власне, для нього ми з Ярославчиком його і готували. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, беремось за приготування шоколадного бісквіта. В чашу вибиваємо яйця. Додаємо одразу весь цукор і міксером все збиваємо до збільшення і посвітління маси. Все, як зазвичай ми готуємо бісквіт. Далі додаємо сметану. Сметану беремо будь-якої жирності, але попередньо в сметані розчиняємо амоній. Додаємо до маси. Додатково сюди ж ми ще додаємо соду, яку розчиняємо оцтом. Вливаємо до бісквітного тіста і все це ретельно перемішуємо. Додаємо просіяне борошно, какао, обов'язково темне. Лопаткою ретельно все перемішуємо до однорідної маси. У нас має бути лите тісто, як густа сметана. Ось таке. Форму нічим не змащуємо, у нас форма без дна, застилаємо фольгою, якщо без дна, зверху додаємо просиліконений пергамент і викладаємо одразу всю масу. У нас форма діаметром 20 см. Легенько струшуємо кілька разів і відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 30-40 хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. Печемо до сухої шпажки. І відправляємо на решітку охолодитися. Беремося за приготування карамелі. В каструлю вливаємо вершки і ставимо на вогонь, підігріваємо їх. В іншу каструлю всипаємо цукор і ставимо на вогонь. Ставимо на середній вогонь і не перемішуємо. Даємо можливість цукру підпалитися ось так по боках. Коли вже бачимо, що цукор палиться, в хаті вже витає такий карамельний аромат, можемо легенько перемішати. Але так, з боків в серединку, щоб цукор у нас не потрапляв на стінки каструлі. І таким чином підтоплюємо цукор. Цукор у нас підтопився, трішечки припалився, утворилася карамель. Тепер сюди додаємо гарячі вершки, тут обережно, тому що буде дуже гаряча пара. І швиденько все вимішуємо. Знову ставимо на вогонь, додаємо вершкове масло. Треба, щоб маса разом із вершками закипіла, ось така вона у нас вже стає одразу густіша. Сюди ж додаємо підсмажений арахіс, ми додаємо цілий і нас плюс він ще й підсолений.
Якщо не маєте соленого арахісу, можна трішки підсолити карамель. Це вже по бажанню, якщо вам такі смаки будуть до вподоби. Далі карамель відставляємо в бік, беремося за наш корж. Забираємо пергамент і зараз будемо розрізати його на частинки. Спочатку зрізаємо шапочку, вона нам ще пригодиться. Ось такий гарний, пористий, дуже ніжний у нас виходить шоколадний бісквіт. Решту коржа розділяємо ще на дві частини, в будь-який зручний для вас спосіб. Шапочки зрізаємо ще шапочку, власне, нам оце і треба буде. Тепер беремося за приготування крему. Крем у нас буде вершковий. Вершки охолоджені струшуємо і виливаємо в охолоджену миску. Додаємо охолоджену цукрову пудру. Збиваємо недовго, бачимо, що маса починає трішечки гуснути, зупиняємось. Додаємо охолоджений вершковий сир, одразу весь, не порціями, а весь. І все ретельно перебиваємо міксером недовго на низьких обертах. Тільки починає крем гуснути, ставати схожим на крем, зупиняємося. Лопаткою ретельно перемішуємо зверху вниз. Власне, крем вже і готовий, так як ми завжди готуємо вершковий крем. Перекладаємо у кондитерський мішечок, щоб легше було формувати тортик, і беремося за зборку торта. Вкладаємо перший корж, першу паляничку, просочуємо ми молоком, можна просочити завареною кавою. Викладаємо крем, рівномірно розправляємо. Карамель у нас вже повністю охолоджена, ось такий вигляд вона має. Викладаємо на середину торта половину карамельної маси. Далі вкладаємо той чубчик, що ми зрізали в серединку. Боки закриваємо кремом. Все так робимо мішечком, нам так буде зручніше, щоб тортик у нас був рівний, без горбинок. Корж теж змачуємо молочком і легенько зверху покриваємо невеличким прошарком крему. Викладаємо решта карамелі, теж на середину тортика.
Боки закриваємо кремом. Це робимо для того, щоб у нас карамелька не витікала по боках, а вся залишалася всередині. І зверху теж тоненьким слоєм покриваємо кремом. Вирівнюємо. Другий корж теж просочуємо молоком. Вкладаємо на торт просоченням донизу. Легенько притискаємо. Зверху заливаємо домашньою глазур'ю або розтопленим шоколадом. У нас глазур, яку ми вже неодноразово готували. Розправляємо, прикрашаємо за бажанням, у нас трішечки фундука. Відставляємо в холодильник на ніч. Далі забираємо ацетатну плівку, трішечки ще підформуємо боки шпателем, і тортик уже готовий. На раз-два дуже-дуже смачний. Ось така смакота в нас виходить. Справжній смачнезний снікерс. Гарно нарізається на порції, і такий тортик люблять і дорослі, і малі. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!